Вітаю вас! Те, що відбувається в українському політику, мені чим далі, тим більше починає нагадувати роман детектив Агати Крісті під назвою 10, чи скільки там, 12, 10 негритят. Коли поступово їх стає все менше, менше, менше. Але чомусь в Верховній Раді вони так ніби збиваються, але Верховна Рада не порожніше і не припиняє свою роботу. Яким чином? І на деяких народних депутатів вже не просто з'являються кримінальні справи, а вже починає, серйозно пахнути судовими вироками. От хто свіжий, по кому знову, як кажуть, дзвонить колокол, дзвонить колокол. Ми зараз з вами розберемося. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що алгоритм YouTube зараз працює таким чином, коли ви підписуєтеся, коли люди, які під час перегляду відео підписуються на YouTube канал, YouTube показує його іншим глядачам, або якщо, наприклад, люди, які вже є підписниками, під час перегляду відео залишають свої коментарі. Тому, будь ласка, зараз залиште свої коментарі, напишіть, звідки ви мене дивитесь, і, будь ласка, теж, хто, скажімо так, народний депутат ваш улюблений або неулюблений народний депутат, і за кого, можливо, ви проголосували ще раз на наступних виборах. А тепер давайте почнемо. Отже, вже прокуратура до суду було спрямовано обвинувальний вирок відносно дуже скандального українського народного депутата, який заходив у фракцію «Слуга народу», це народний депутат Євген Шевченко. Він постане перед судом у звинуваченню по трьом справам одночасно. Два звинувачення, це, як ви зараз бачите на екранах, державна зрада, це перше. А друге – це шахрайство. Причому, ви знаєте, державна зрада – це така стаття, яку дуже важко довести. А от шахрайство довести значно простіше. В чому полягало, зараз коротко поясню, шахрайство. Що стосується державної зради, то він неодноразово у себе в соціальних мережах писав усілякі там публікації, які можна трактувати як такі, що поширюються проросійські наративи і російська пропаганда. Але в суді це дуже важко доводиться. Звичайно, розумію, що український суд найгуманніший суд у світі, але все одно мають бути якісь докази для того, аби потім під час апеляції все це не розсипалося як пух і прах. А от що стосується шахрайства, то тут справа зовсім інакша. Як ви пам'ятаєте, народний депутат Євген Шевченко – це та унікальна людина, яка, не знаю звідки, але має унікальні зв'язки з Білорусією. Причому на Білорусію на вищому рівні, з білоруською владою. Він же, пам'ятаєте, літав у Білорусі, зустрічався з президентом, самопроголошеним бульбафюрером, як його називають, Олександром Лукашенком. Тут, бачите, на фотографії і одночасно Євген Шевченко, і Олександр Лукашенко, і син Білоруського президента Колінька. Його називають наступником, але, звичайно, ну от чогось Лукашенко скрізь таскає свого Коліньку. Причому, хто народив цього Коліньку, ніхто достеменно не знає, тому що жінку Лукашенка теж ніхто ніколи не бачив. Так от, а в чому суть цієї справи? Одна українська компанія, бізнес, підприємці, замовили, проплатили постачання мінеральних добрив з Білорусі. І от Євген Шевченко вступив з ними в контакт, сказав: слухайте, а білоруська сторона, вона почала затримувати постачання. Причому затримала постачання нібито за версією слідства на прохання цього Євгена Шевченка, тому що у нього там у Білорусі зв'язки. І до цих українських бізнесменів, які замовили з Білорусі постачання добрив, він почав сказати, що там немає у вас достатньої кількості дозвільних документів і тому подібне, тому якби постачання затримується, але я вам можу в цьому допомогти. Мовляв, я там маю в Білорусі зв'язки, я можу посприяти, щоб процес пришвидшився, і ви отримали замовлені ваші мінеральні добрива сюди якомога скоріше. Але вам потрібно на фірму перечислити 14,5 мільйонів гривень за типу як консультаційні послуги. Ця компанія пішла на поводу у Євгена Шевченка, перерахувала 14,5 мільйонів гривень. А він за ці бабки, щоб ви розуміли, ну, правда, не на себе, а на пов'язаних з собою персон, купив три дуже круті автівки. Він купив Porsche Macan, купив Mercedes X5 2021 року, а це, я вам скажу, така дорога штучка. І купив Mercedes-Benz AMG 2022 року, це теж дуже дорогий автомобіль. Загальна вартість усіх придбаних ним автомобілів – це 250 тисяч євро, на секундочку, не багато, не мало. Ось такий він нардеп Шевченко. Чим він взагалі прославився, цей нардеп Шевченко, який скоро може, ну, якщо його посадять, то він перестане бути депутатом від «Слуги народу». Але найцікавіше, кримінальна справа по ньому є, кримінальне провадження по ньому було, вже навіть воно передається до суду, а він і далі залишається народним депутатом України і його не позбавляють депутатського мандату. Чому? Тому що потрібна достатня кількість членів коаліції, тому що як тільки коаліція, я вам пояснюю, як тільки коаліція розвалиться, доведеться переформовувати коаліцію, і оцього єдиного большинства, яке буде голосувати так, як потрібно, вже не буде. Умовно кажучи, якщо коаліція буде складатися з Тимошенко, з «Батьківщини», з «Голосу», з Європейської солідарності, то ними не можна буде керувати в ручному режимі. Зараз як виходить? Дійсно, якщо дивитися по факту кількості тих голосів, які є реально у «Слуги народу» в парламенті, то там не вистачає 226. Але оскільки є певний тиск на, як воно називається, ОПЗЖ, Платформа за життя і мир, чи як вона там називається, так? Плюс група «Довіра» Коломойського, от їх всіх разом, на кожного там є папочка в СБУ, і їм кажуть: товариш добрий, будь люб'язний, голосуй. І вони голосують так, як їм партія сказала надо, ОПЗЖ ответил да. І вони голосують так, як захочуть. Так от, чому не позбавляють мандатів? Тому що розвалиться коаліція, доведеться її перезбирати. Треба, щоб на документах була коаліція. А поки вона по факту її немає. На документах вона є. От і все. І народний депутат Шевченко, ну якщо його посадять, якщо його закриють, то, ну, якби що буде? Чим відомий депутат цей наш Шевченко? Ну, по-перше, він відомий тим, що якось він самоволку, пішов в самоволку і поїхав до Лукашенка. Причому дуже цікавий момент, що в травні 2023 року начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов сказав, що народний депутат, він зізнався, що народний депутат Шевченко вів тоді таємні переговори із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком на прохання українських спецслужб. Але потім знову в головному управлінні розвідки заявили, що народний обранець Шевченко не має жодного відношення до їхньої структури і ніфіга ніякі переговори він не вів. Тобто в головному управлінні розвідки права рука не знає, що робить ліва. А чим ще прославився, значить, народний депутат Шевченко? Те, що окрім того, що він літав до Мінська. Більше того, він сказав Лукашенке, батька, коли він там перебував, що, виявляється, нібито третина українців взагалі хотіли бачити Лукашенка, або принаймні такого президента, таку людину, як Лукашенко, своїм президентом. І пізніше він зашкварився тим, що в 23 травня того ж року, коли в Білорусі примусово посадили літак Ryanair і затримали опозиціонера Нехта Романа Протасевича, Шевченко сказав, що Лукашенко молодець, і написав про це у соціальних мережах. На тому, значить, на тому Шевченко і, власне, зашкварився. Але цікавий момент, що депутатського мандату не тільки його не позбавляють. Взагалі дуже велика кількість зараз народних депутатів мають кримінальні провадження по собі. Звичайно, поки в суді це не доведено, їх не можна називати злочинцями. Але факт залишається фактом. Їх ніхто мандатів не позбавляв. От, наприклад, народний депутат Микола Тищенко. Теж має він кримінальне провадження. Причому це кримінальне провадження він має за напад на колишнього військовослужбовця і позбавлення волі. Ще це відбулося, здається, якщо я не помиляюся, зараз вам скажу, в 2024 році, так, коли в травні, в червні місяці в Дніпрі кілька людей, яких ЗМІ називають охоронцями Миколи Тищенко, напали на колишнього військовослужбовця Дмитра Павлова, причому військовослужбовця розвідки, напали, били і утримували певний час. І от Тищенку і його нібито охоронцям було повідомлено про підозру. І ще один був такий народний депутат, та в принципі він і є, він ними залишається, це Олексій Кузнєцов. Так от, Олексій Кузнєцов взагалі він створив дуже круту і цікаву штуку. Його спалили на схемі на закупівлі ребів і дронів. Там була злочинна організація, ними організована його поплічниками. Вона складалася з кількох людей. Це був Сергій Гайдай, здається, голова Луганської ОВА, народний депутат Олексій Кузнєцов, командир одного з підрозділів Національної гвардії і так далі. Там була схема дуже проста. Виділялися гроші на дрони і реби, закуповувалися вони по завищеною ціною, і потім, відповідно, високопосадовці отримали откати. Ну, класична традиційна українська схема. Значить, окрім того, організована ця група систематично розкрадала державні кошти, виділеними місцевими органами влади на потреби оборони. І один підтверджений інцидент стосувався закупівлі систем радіоелектронної боротьби. Члени групи отримали 30% вартості контракту як хабар за підписання угод за завищеними цінами. І подібна схема була використана під час закупівлі дронів вартістю 10 мільйонів гривень. Це близько 242 тисяч доларів. Так, а 30 тисяч доларів, 30% вони отримали откату. Тобто 242 ділимо на 3, це скільки виходить? 80 тисяч доларів на рівному місці. При цьому ціни були завищені приблизно на 80 тисяч доларів. Як я кажу, одразу бачите, як калькулятор порахував, скільки вони на цьому всьому заявили. І крім того, вони там допомагали бронюватися українським чоловікам, які якби не мали права на бронь і не мали права на відсрочку. Отаких от депутатів народних їх доволі багато, до речі. Там я намагався передивитися, остаточну цифру я вам не скажу, але навіть більше 20 народних депутатів мали кримінальні провадження. Когось закрили, когось не закрили. Навіть Ольга Стефанішина, яка зараз посол України у Сполучених Штатів, до неї теж ще в 25-му році приходили з підозрами на той момент, тому що взагалі там була цікава справа по Стефанішиній. Точніше, там навіть була вона не обвинуваченою, а вона була фігурантом кримінальної справи, бо, користуючись міністерською посадою, зловживала, нібито могла зловживати службовим становищем для того, аби впливати на АРМА. АРМА – це державне агентство, яке займається розшуком і управління активів, одержаними від корупційних та інших злочинів. І нібито АРМА визначила компанію, яка буде управляти будинком профспілок на Майдані Незалежності, а управляюча оця компанія, яка буде управляти, вона пов'язана з родиною Стефанішиним, коли, точніше, з її колишнім чоловіком вони розвелися, але по факту вони залишаються у хороших відносинах, і от друзі цього чоловіка Вони володіють компанією, яка буде якби мала управляти цим будинком профспілок. Зараз Ольга Стефанішина в Сполучених Штатах на посаді посла. Ну, коротше кажучи, їй нічого не загрожує, якщо американці дали їй агреман. Будь ласка, напишіть у коментарях з приводу ваших улюблених і неулюблених народних депутатів, поставте лайк цьому відео і дякую за нашу зустріч.